Не був 2 тижні на пасіці. Саме зацвів соняшник. Отакий 3 часа дня. Отакий льот. Сьогодні ввечері попробую покосити. Зараз гляну, якщо потрібно якийсь вулик підставити. Рамку підставлю і готуємося до головного взятку. Відкриваю вулики, якщо є пространство на одну рамку, підставляю їм ще одну рамочку. Є й такі сім'ї. З весни матка погано сіяла, я підсадив, вони не прийняли. Поки вивели свою, десь обратно пропала матка. Зацвів соняшник. Бджілка гуде, ну не так сильно, звісно. Кропимо сою. Другий раз після дощу бур'ян поріс, соя ріденька, погано зійшла. А на цьому городі кропимо щирицю. Сої немає. Ну, не треба запускати город.